Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Щойно дві невідомі ракети уразили столицю Р Ф. Як передають телеграм-канали, горить Кремль, пошкодження мавзолеї. Крім того, один із дронів, за даними телеграм-каналів, влучив в одну із веж Кремля. Вся адміністрація окупантів сьогодні достроково завершила роботу. Субота стала для них смертельно небезпечною. Крім ударів по Москві з території України відбулась і наземна вилазка. Пишуть, що підпалили мавзолей, ймовірно, горить сховище труна Леніна. Зараз там евакуація. В той же час партизани повідомляють, що чотири Еф шістнадцять залетіли на територію Росії, відбомбили та полетіли назад. Втрати шалені, пекло в Росії, чотири аеродроми на кордоні горять, база Старий Дуб, Ростов, Курськ, Білгород. Загинули та поранені сотні військових, накрили колони техніки, які готувались до прориву в Харківській області. Україні заборонено застосовувати зброю західних партнерів для ударів по ядерних об'єктах Р Ф, а також Москви, але для ракет українського виробництва таких обмежень немає. Модифікована протикорабельна ракета «Нептун», яка пустила на дно російський крейсер «Москва» у Чорному морі невдовзі, може бути застосована і для удару по столиці держави-агресорки. Про це повідомляє видання The Warzone з посиланням на неназваного представника українського Міноборони. Як відомо, західні партнери України дозволяють використовувати надану ними зброю лише на території України, включно з Кримом. Для зброї українського виробництва таких обмежень немає. Головну загрозу для військових об'єктів та центрів ухвалення рішень на території Р Ф становить модифікована протикорабельна ракета «Нептун», яку можна використовувати як боєприпас класу «Земля-Земля». Не виключено, що по мавзолею вона і прилетіла. Далекобійність «Нептуна» невдовзі може бути значно збільшена, йдеться в публікації. Наразі випущений з тієї ж пускової установки, що й протикорабельний варіант, переобладнаний «Нептун» має дальність близько чотириста кілометрів і корисне навантаження близько трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Щоб досягти більшої відстані від українського кордону чи місця запуску, корисне навантаження буде зменшено, обсяг палива збільшено. Це швидкість і дальність дозволить завдавати удару по Москві, сказав виданню неназваний чоловік. Це збільшить дальність і дозволить завдавати удару по Москві, сказав виданню неназваний чиновник. Недоліком цієї ракети анонімний чиновник українського оборонного відомства називає її дозвукову швидкість, яка ускладнює проходження сучасних російських систем протиповітряної оборони. Ще одна проблема – їх невелика кількість. Було виготовлено лише пару десятків, сказав чиновник. Водночас він висловив переконання, що навіть з такими обмеженнями удар українською ракетою по Москві може відбутись в не дуже віддаленому майбутньому. Це, за його словами, посилить дискомфорт у російській столиці, яка вже неодноразово зазнавала ударів безпілотників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.